Всім привіт! Ми починаємо ранок вдома і щиро дякуємо за цю можливість звитяжним зе ес у.
Доброго ранку. Найближчі дві з половиною години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Так. Наш маестро Руслан Шукюров забезпечить музичний супровід.
Ну а й кулінарний експерт Чаба Бакош додасть цьому ранку смаків.
Уся наша творча команда як слід підготувалась до цієї п'ятниці. Нас чекає сюжет про захисника, котрий втратив обидва зап'ястки та око, але відновлюється з мріями повернутися у стрій.
Ми завітаємо до інноваційного Трініті Хабу, освітньо-реабілітаційного простору для людей з порушеннями зору.
Помилуємося шедеврами з полімерної глини, які створює українська біженка в Німеччині.
Поспілкуємося з ютуб-блогеркою пані Калиною про її контент для наймолодших українців.
З заступницею міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції поговоримо про міжнародні проєкти Мінветеранів.
А з авторами ідеї серіалу «Потяг» про фільм, який можна буде побачити на телеканалі «Дім» вже завтра.
Тож не гаймо часу, вперед на зустріч новому дню.
На календарі сімнадцяте травня і сьогодні день горіха.
О, що ж такого особливого в горіхах, щоб святкувати їхній день?
Не кажи, слухай, та горіхи – це одні з найпотужніших антиоксидантів, вони уповільнюють старіння, а ще це найкращий, як на мене, перекус. Енергетичний, корисний. Навіть чула, що волоський горіх у семеро поживніший за картоплю.
Добре, забираю свої слова назад. <laughs> Обожнюю всі горіхи, окрім арахісу. Це...
То арахіс, до речі, і не горіх. Ви знали, та? Він відноситься до сімейства бобових, а от наші рідненькі волоські горіхи, вавилонські жерці свого часу забороняли їсти простим смертним.
Чому це?
Ну, вони, вони просто помітили, що плоди дуже схожі на мозок, і зробили висновок, що від е, горіхів е, посполиті надто розумними можуть стати.
От тепер знаємо, що допоможе підвищити ай к'ю і якнайдовше зберегти молодість. Про інші важливі свята та події сімнадцятого травня у рубриці «День в історії».
Він народився у Кракові сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого в сім'ї українських емігрантів. Утім, жив, навчався і працював за кордоном у Канаді та С Ш А. Був студентом, а згодом і викладачем Гарварда. Та більш як тридцять років професором історії і політичних наук у Йоркському університеті Торонто. А головне, видав перший сучасний підручник з історії України, котрим послуговувалися на початку незалежності нашої держави. Книжка була представлена кількома мовами, зокрема німецькою, китайською, словацькою. Це досягнення історика Ореста Субтельного.
Найкращій гандболістці ХХ століття Зінаїді Турчиній сьогодні сімдесят вісім. Протягом усієї спортивної кар'єри вона грала у складі київського гандбольного клубу «Спартак». Разом з командою стала тринадцятиразовою володаркою Кубка європейських чемпіонів. Крім того, двічі вигравала золото на Олімпіадах. Досягнення «Спартака» та її тренера Ігоря Турчина, який був чоловіком Зінаїди Михайлівни, занесені до книги рекордів. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуальність зі списку психічних захворювань. Але попри це, чимало людей досі піддаються дискримінації через сексуальну орієнтацію. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день боротьби з гомофобією, трансфобією та біфобією. Головне його завдання – підвищити обізнаність суспільства про порушення прав представників ел ге бе те-спільноти, а також протидіяти будь-якому насильству за ознаками сексуальної орієнтації чи гендерної ідентичності. Атрибут ел ге бе те-руху – веселковий прапор. сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року вийшла перша тестова версія Майнкрафт. Це одна з найлегендарніших комп'ютерних ігор в історії, яку розробив шведський програміст Маркус Персон. Над створенням проєкту він працював шість днів. Комп'ютерна гра у жанрі пісочниці з елементами виживання отримала шалену популярність. Вона дозволяє гравцям подорожувати відкритим світом, зводити будинки і навіть міста. Сьогодні Майнкрафт не лише улюблена відеогра для сотень мільйонів геймерів в усьому світі, а й найпродаваніша в історії. Сьогодні друга річниця обстрілу селища Десна Чернігівської області. Тоді російськими військовими були випущені чотири ракети, дві з них влучили в будівлі. Загинули вісімдесят сім людей, щонайменше тридцять отримали поранення. А яким буде сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.